Ось і настав черговий вечір, який став чудовим для перегляду фільму з коханим чоловіком. Звісно, це все у супроводі келиха, вина та закусок. Такі вечори ми організовуємо нерідко, але є одне але. Все вино та закуски улітають за перші 5 хвилин перегляду фільму. А потім ми сидимо і нудно дивимося фільм. Вирішили, що треба з цим щось робити. Стали ставити таймер кожні 5 хвилин, коли можна або зробити ковток вина, або взяти шматочок сиру чи полуниці, чи ще якихось закусок. Нам, звісно, з таким планом вистачило їжі до кінця фільму, але от ми його майже і не дивилися, а тупо весь час чергували за таймером, коли ж вже можна поїсти. Друг попросив допомогти прикрасити кімнату на виписку його коханої з новонародженим сином. Ми зробили майже все, та трохи не встигли, тому я залишилася доробити, а він поїхав у пологовий. Повернувся з дитиною, але без жінки. В його очах був шок, біль та здивування одночасно. Спитала, що там сталося. Сказав, що його кинула дружина. Після виписки дала на руки дитину, типу на хвилинку потримати, а сама відійшла подзвонити, але так і не повернулася. Через годину друг отримав повідомлення від неї, що він може її не чекати, бо вона зрозуміла, що чоловік із сином їй не потрібні, вона ще не нагулялася.